третє травня, всім привіт. Працюємо, розширюємо сім'ї. Вулик лежак. І тут у нас така ситуація. Було утеплення біля бокової стінки, загорнуто аж донизу. І тут бачимо мурашки. Витягнув утеплення, і тут у нас повноцінний мурашник. Ай-яй-яй. Ось така ситуація. Бджоли не мали доступу туди, не, не нагнали мурашок, і вони тут собі місце виділили, забрали частину вулика і живуть. Зараз ми все почистимо, приберемо заставну, все тут поприбираємо. Вулик старенький, вони трошки на, наточили. Приберемо заставну, поставимо рамочки біля стінки, і вони з цими мурашками розберуться. Взагалі-то ми використовуємо сіль, звичайно, на потолочини, можемо ложити кориці. Може хтось скаже, що тут і бджіл немає, то ось прибрав потолочину. Тобто на третє травня, на дванадцяти рамках сім'я вже потребує розширення. Воно язики поприклеювали потолочини. Так що сім'я нормальна на даний час. А мурашки скористались моментом.